Вау, складне питання. Дитина, мабуть. Чоловік на війні, і тому тільки дитина і рідні. Спорт ще трошки. <laughs> Спорт підтримує кукушку, як то кажуть. От.
Та ніхто, все сам себя.
Люди і друзі особливо підтримують і дають змогу вірити в майбутнє і взагалі жити далі і дивитися вперед. А що або хто вас підтримує ці два роки під час повномасштабного вторгнення?
Чесно кажучи, якби не друзі, то я не знаю взагалі, тому що дуже багато людей і на фронті, і моїх знайомих теж, і іноді контактуємо, і вони мене підтримують, я за них так хвилююсь. Це друзі, родина, звісно.
Мене дуже підтримують мої діти та гурт Nord Division. Це військові, які читають абстрактний хіп-хоп.
А ми пенсіонери, нас ніхто не підтримує. Ми самі себе підтримуємо.
Напевно, історія, культура та і рідні, і суспільство, яке тоді об'єдналось задля того, щоб захистити державу.
Я підтримую, а не мене підтримують. У мене онуки, діти, син не воює. Мама в мене старенька, дев'яносто майже років. То не приходиться дуже на, на когось розраховувати, приходиться тільки на себе. Ось іду до онучки, сказала, хочу огірків. Несу огірки.
Я підтримую себе сам. Цей період, два роки, він був досить насичений, насичений в плані емоційному. Він був такими хвилями. Я думаю, у всіх так. Спочатку було таке піднесення, що все буде добре. А, але зараз дуже багато є питань. І, ну, взагалі такий настрій не дуже оптимістичний, але все ж таки у нас немає вибору е, інакшого. Будемо, підтримуємо, тримаємось і віримо, віримо у найкраще майбутнє, віримо в З С У.
Віра в перемогу.
Друзі та батьки.
Мене підтримує дуже мої знайомі волонтери. Вони дають мені наснагу жити і бачити, що щось змінюється навіть у нашому місті. Мене підтримує сам український народ тим, що він дуже гарно донатить і допомагає військовим. І мене дуже підтримує родина, яка дуже заточена на перемогу нашої країни.
Моя дитина, заради якої я повинна жити, працювати і посміхатись.
Україна, українці, мої любі друзі, які продовжують боротися, які продовжують збирати гроші на З С У, які донатять кожного дня, поширюють збори, і сила яких не вгасає, вони не втомлюються. Один день хтось втомився, наступного дня, ну, іншого підтримали, і от ми знову разом. Тому так, Україна, українці, наше майбутнє спільне.